Ця книга має два таких напрямки, дві лінії сюжетних. Це, власне, в основі, власне, навіть не тільки життя дядька, це життя його родини, зокрема його і його дружини Марії. Це не зумисно придумано, це дійсно так було в житті. Тітка Марія родом з Дніпропетровщини на межі з Черкаською областю. І її батько був в армії Петлюри, потім в УНР, потім він воював з гайдамаками Холодного Яру. От, а сама тітка ще зовсім молодою співпрацювала з патріотичними організаціями, зокрема з ОУН. Чудом теж вижила, і зустрілися вони вже аж в таборі для інтернованих в Есені в Німеччині, де після чого і одружилися. Ця книга є даниною пам'яті найперше моїм землякам, бо я волинянин, володимирянам, тому що половина цієї книги – це про наш з вами край, це про тих героїв, які тут з юних літ, там, до речі, назва цієї книги «Доки смерть не розлучить нас» – це фраза із клятви, про яку мені розповів дядько, тобто він мені процитував цю клятву, яку четверо гімназистів Володимирської гімназії, місцевих хлопців, один із Федорівки, двоє з Володимира і один з хутора Капітулки, на останньому році гімназії написали і дали один одному таку клятву, що ми патріоти, ну, вона, я не буду всю переказувати, вона закінчувалася словами, що ми будемо робити все для України, де б ми не були, віддамо все до того часу, доки смерть не розлучить нас. Це їх четверо, вони давали таку клятву. Із чотирьох вижили тільки двоє. Двоє були страчені тут, у Володимирі. І вся історія Оцих 41-43 років описана в цій частині книги. Це все побудовано на фактах, там немає жодного вимислу, крім художнього домислу. Мені видається, ну, символічним, що вона вийшла саме зараз, що те, про що мріяли і тоді, ви знаєте, напевно, що ОУН була широко представлена і в Східній Україні, і в Центральній Україні, що б там не говорили псевдоісторики. І це єднання, яке <clears throat> тоді не потребувало нових імпульсів, це єднання, воно повинно відродитися і зараз. І символічно не тільки те, що ці двоє головних героїв, один з Західної України, друга зі Східної України, а певною мірою і те, що ця книга вийшла <clears throat> в Харкові. Саме це видавництво, велике видавництво «Клуб сімейного дозвілля» взявся її видавати, тому що, знаєте, напевно, автор надає, я в кілька видавництв надавав рукопис. От саме це видавництво, одне з найбільш популярних в Україні, взялося її друкувати і накладом 10 тисяч, який на сьогоднішній день україномовної книги є досить великим накладом. Ну, от вона вже практично розійшлася за 2 місяці в Україні, і більшою частиною вона розійшлася в центральній і в східній Україні.